Друзі, вітаю! Слава Україні! В роботі автівки Ford Ranger, Nissan Navara, Land Rover. Фарбування в зелений камуфляж, перенес інтеркулера, ремонт рами. Тут дуже цікавий фронт роботи буде проходити. Все, працюємо. Так, друзі, слава Україні! Продовжуємо роботи з автомобілем Land Rover. Робимо йому, коротше, дополнительні є багажники на дах. Оце хтось робив, ми перероблюємо, бо там взагалі по кріпленням не пляше ніфіга. Від слова зовсім, то ми робимо своє кріплення, переварюємо. Далі тут все кріплення зробили, поварили, зачистили. Виглядає це десь так. Ось так це виглядає. Все це зараз накидуємо, наварюємо, приварюємо, приміряємо. Потім просто в чорний фарбується, перефарбовується все це. Далі все це кріплення знімаються, і тачка готується до фарбування в Raptor. Сірий матовий Raptor. Так, тут у нас ще є дробина. Її теж треба буде підлаштувати під кріплення, там щось придумати, переварити, доварити. Коротше, є питання, є питання. Все це треба доробляти легким болгарингом. Тому займаємось. Потім ще посилений передній бампер. Ну, типу, щось треба зробити, щоб хлопці могли гілки трошки роздвігати. Все, працюємо. Гарного дня, смерть клятим ворогам. Слава Україні! Що зробили? Land Rover. Приварили кріплення, встановили сітку. Все стоїть дуже міцно, моцно. Далі. Цей багажник трошки переварили кріплення, зробили своє.
І вже закладні зварили, встановили, прогрунтували. Підсихає. Встановлюємо багажник, дивимось, як це буде виглядати. Якщо ок, залишаємо, якщо щось не ок, будемо редагувати. Далі 4 точки для іншої сітки. І після дробина. Сюди якось треба теж. Потім посилений бампер по передку, по морді. Працюємо. Так, робимо дробину на Land Rover. Ось вже була якась драбина, куплена хлопцями, хтось робив. Але який тут задум був, взагалі не зрозуміло. Тому ми переробляємо. Так от треба зробити шайбу, а потім сюди це все приварити. Я так розумію, це стало би ось, напевно, ось так, ось так. Туди вверх криша, дах автівки, да? Тут вниз, донизу. І ось якщо сюди ставити ногу, то хлопцям в ботинках, наприклад, сюди нога не зайде, упреться в гуму. А прямо ж хвататися там і аж пригати сюди, ногу ставити, ну це трошки незручно. Чи задум був такий, чи щось пішло не так, і воно повинно малося бути навпаки, тільки трошки не отак вниз, і ця штука вище повинна була би стати. І типу, типа якось, да, але треба було щось робити, подовжені якісь шпільки робити, якісь втулки, циліндрики, щось вигадувати, але це історія, мабуть, ненадійна. Коротше, робимо таку шайбу, випілюємо, ну, болгаркою і сваркою. У мене нема ніяких лазерей там і всіх інших приколів, які Спростили би життя в такому випадку. Випілюємо, робимо такі всі дірки, отверстия і все таке інше. І потім тупо отак з тієї сторони приварюємось. І типу, це зрізаємо, це не підходить. Робимо своє. Коротше, працюємо. Так, друзі, продовжуємо роботи з Land Rover. Land Rover. Додаткове обладнання встановлюємо на нього. Це покупна якась історія. Ось така штука. Далі сітки встановили, трошки переробили. Коротше, встановили. Далі багажник другий додатковий. Переварили кріплення, бо воно було отут, попадало на оцей злам. Коротше, в воздухі висіло. Таке. Ось. Встановили так. Буде триматися міцно. Далі тут також сітка вже готова. І дробина переробили. Тут був такий кусочок металу з двома отвірами по це. Треба було шпілька, щось там додаткове встановлювати, подовжені шпільки, додаткові якісь там циліндрики, щось таке, і закручувати. Ну, в общем, щось прийшло. Оце, я думаю, буде трошки краща історія. Ну, ось так виглядає. Все. Всім гарного дня. Смерть клятим ворогам. Працюємо далі. Так, друзі, продовжуємо роботи з автівкою Land Rover. Що робимо? Робимо посилення переднього бамперу. Процес йде. Далі більше. Друзі, вітаю! Слава Україні! Всіх зі святом, з Днем Незалежності України. Що робимо, що зробили? Бампер. Робимо посилений бампер для Range Rover. Тут якийсь кінгурятник, тут теж знизу. Все, тут закріпили, заварили, там дуже все міцно та потужно. Робимо бампер. Ось сюди.
Розбираємо і готуємо під фарбування.
Так, продовжуємо роботи. Посилений бампер. Land Rover. Раз. Ось, два. Розбор автівки під фарбування в Raptor. Триває. Процес розборки триває. Так, ми ще не підготовлювались до фарбування в Raptor. Land Rover фарбуємо вперше, цим буду займатися. Фарбуємо в Raptor. Тонувати. Колір треба зробити сірий. Тут білий, тут темно-сірий. Є у нас така штука для адгезії. Коротше кажучи, робимо фарбування автівки в Raptor. Плюс це буде теж чорний Raptor. Колеса чорний мат, посилення бампера. І ось всі ті приколясики теж будуть чорний мат. Подивимось, якщо вистачить Raptor, то задуємо всі рішотки, оці всі сітки теж в Raptor. Ну, якось так, працюємо. Всім гарного дня. Так, друзі, закінчив поливати. Ось як виглядає Raptor. Ось так виглядає Raptor. Так, що зробили? Бампера, фендера, посилення переднього бампера, також задній бампер.
Ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так. Сьогодні задача максимум виконана. Завтра збираємо авто і віддаємо. Да, це такий реально прикольний вийшов проєкт Авто для ЗСУ. Хай працює та знищує русню. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Закінчуємо автівочку Land Rover. Ось так це виглядає. Коротше, що зробили? Посилення бамперу, ліхтарі переставили, пофарбували Raptor, сірий Raptor, чорний Raptor, колеса в чорній. Встановили ось такі багажники, додаткові сітки, драбина, щось може ще. Ну, ось так виглядає. Закінчили. Значить, роботи. Такий прикольний вийшов автомобіль Land Rover Freelander. Сірий мат в Raptor. Посилений бампер. Ну, такий кенгурятник зробили посилення. Коротше, виглядає офігенно. Офігенно.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату.
Мені подобається.
Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече.